Друзі, всім привіт! Мене звати Юрій. Хочу вам показати каструлю компанії Amway Айкук. Дуже чудова, яка дуже чудово готує. Але хочу показати момент, який трапився в мене. Як то я вчора забувся з шести годин вечора. Ось бачимо на двоєчки електроплита. Відключити плитку і до дев'яти часов ранку каструля стояла включена. Побачимо, що з нею трапилось. Ось такі речі. І ось такий результат. Фірма Айкук — це дуже чудовий посуд, що сковорідки, ножі, електрочайники, каструлі, які дуже чудово готують, трьохслойне дно. Але отаке в мене трапилось. Я не знаю, що було б з іншим посудом. Якщо вдома є якось, можете експериментувати. Але я покажу, що трапиться далі з цією каструлькою, але в наступному відео. Кому буде цікаво, підписуйтесь на канал, буде дуже багато різних презентацій, приготування їжі всіх цій посуді і багато-багато чого цікавого від компанії Amway. Всіх до зустрічі. Чекайте до наступного відео.